База по монтажу дверей від Дімона. Ви ставте як хочете, а я роблю так. Первим ділом обов'язково знімаю двері. Коробку ставлю чисто без дверей, щоб не було ніяких навантажень, нагрузок на короб, щоб у нас його не кривило. От. Первим ділом виставляємо і кріпимо завісну сторону. Виставляємо обов'язково уровні торцевий і оцей ось. Тобто обов'язково два уровня виставляємо. Є, закріпили ми оцю сторону. Потім кріпимо верх притвора. Верх притвора закріпили, залишаємо незафіксовані замочний і нижній притворний ушки. Повісили двері. Потім споглядаємо на притвор, щоб притвор був чітко по коробці прилягав, тому що може бути якийсь там міліметр-два відхилення. Тобто ми підрегульовуємо низ, або всередину засовуємо, або трошки наружу засовуємо. В общем, робимо, щоб було ідеально. От. І фіксуємо вже за дві точки, які у нас залишилися. Ось і все. Я роблю так. Може, хтось по-другому робить, поділіться, будь ласка.